Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав, в той час прийшов Ісус у Назарет, де був вихований, увійшов зі своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і встав, щоби читати. Йому подали книгу, і він, розгорнувши її, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене, послав мене благовістити убогим, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповісти рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі і сів, а очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього, і він почав до них говорити: «Сьогодні збулося це писання в ухах ваших». І всі свідчили про нього і дивувалися словам ласки, що виходили з уст його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.